Втрата громадянства України переселенцями, закон про множинність громадянства України та всі питання, які стосуються цієї теми, обговоримо в цьому відео. Отже, в Україні існує єдине громадянство. Це визначено в Конституції України. І досить поширеною зараз з'явилися новини, коли говорять про прийняття нового законопроекту про множинність громадянства. Цей законопроект був поданий президентом України, отже, ми розуміємо, що, скоріше за все, його приймуть. І а, такий великий а, скандал з цього приводу з'явився, оскільки багато громадян переживають і думають, що цей закон спеціально прийнятий для того, щоб а, депутати та інші особи, які набули велику кількість багатств під час цієї війни, матимуть можливість втекти з України, не втрачаючи при цьому громадянство України, нібито що цей закон прийнято для них. Але так, в Верховній Раді його за основу вже приймають. Давайте розберемося, чи дійсно він стосується саме тих депутатів та інших осіб, які зацікавлені мають бути у отриманні подвійного громадянства. Перше, що я хочу сказати, це те, що цей закон не суперечить Конституції України. В ньому визначається єдине громадянство України, і це поняття воно не змінюється особливо, додається просто слово «України». Було раніше поняття просто єдине громадянство, що це таке, а тепер е, його конкретизують, що це стосується лише України, єдине громадянство в Україні, тобто те, як Україна розуміє громадянство. І е, важливо тут визначити, що саме Україна визначає і розуміє громадянство України єдиним, і навіть по новому цьому закону, оскільки Україна не визнає якихось громадянств адміністративно-територіальних одиниць, тобто областей, так, у нас немає громадянства там Київської області, чи Одеської області, чи Львівської області, чи інших областей, у нас є тільки громадянство єдиної України, і також те, що Україна визнає своїх громадян лише як своїх громадян. І це лишається незмінним, у нас не з'являється якась там федеративний устрій чи щось іще. Тобто вносити зміни в Конституцію у зв'язку з прийняттям цього нового закону не потрібно. Звичайно, ще тільки передали цей законопроект на розгляд Конституційному суду, і він ще дасть нам висновок. Можливо, якщо вас цікавить, про що буде цей висновок, напишіть, будь ласка, в коментарях, тоді знімемо наступне відео, оглянемо і цей висновок також, проаналізуємо його. Але наразі Я бачу, що все одно в законі лишається поняття єдине громадянство. Україна розглядає своїх громадян лише як своїх громадян. При тому, що лишається також і поняття втрати громадянства через набуття громадянства іншої держави. І про це ми, про порядок втрати громадянства і про те, чи дійсно втратять переселенці своє громадянство, поговоримо трошечки пізніше. Так от, щодо цього закону. Єдине громадянство в ньому лишається. Чому ж його тоді називають про множинність громадянства? Тут питання в тому, що дійсно в цьому законі з'являється поняття множинність громадянства, тобто належність особи до більш ніж одного громадянства інших держав. Якщо в Україні є громадяни, які отримали громадянство інших держав, то Україна їх буде визнавати тільки як своїх особистих громадян. Що змінюється згідно цього закону? Згідно цього закону дуже багато змін стосується саме дітей. Так, в Україні громадян України поменшало, багато хто з них виїхав, багато хто з них, можливо, навіть оформить собі втрату громадянства України. І, звичайно, зрозуміло, що Україні потрібні нові громадяни України і потрібно не втрачати своє населення навіть за кордоном. І саме з цією метою було написано цей законопроект для того, щоб збільшити кількість громадян України за кордоном. Якщо дитина народжується за кордоном, автоматично отримувала одразу ж іноземне громадянство, то вона після отримання цього іноземного громадянства не могла, наразі зараз, поки ще не прийнятий цей закон, не може отримати громадянство України. Цей закон конкретизує, що таке автоматичне набуття іншої держави, поки вона не отримала документ про громадянство тієї іншої держави, вона має право отримати і українське громадянство. Також дуже цікаві положення стосуються іноземців. Такий конфуз прописано в цьому законопроекті, що якщо дитина народилася за кордоном від іноземців, тобто ми вже думаємо, що все, у неї немає підстав для набуття України, на громадянство України. Але ж ні, цей законопроект визначає, що якщо ці іноземці мали право постійно проживати в Україні і постійно проживали в Україні, то тоді їхня дитина, яка, не знаю, з якихось причин, можливо, безпекових причин народилася з іншій країні, матиме право отримати громадянство України. Це таке ноу-хау цього законопроекту. А також в цьому законопроекті конкретизовано є у нас окремо закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. І в цьому законі визначено, якщо особи, які залишилися на тимчасово окупованій території, прийняли іноземне громадянство, то тоді Україна не буде визнавати їх громадянами іншої держави або оформлювати для них втрату.
громадянства? І тут ну, була трошки прогалина законодавства, оскільки один закон це визначає, а інший, основний закон про громадянство України, наразі це питання ніяк не врегульовує. І саме в цьому законопроекті це питання врегульовується. Встановлено, що підставами для втрати громадянства там є добровільне набуття громадянином України громадянства держави, держави-агресором в тому числі, але прописаний виняток для тих осіб, які набули громадянство саме згідно, над, перебуваючи автоматично, можна так сказати, без особистої на це згоди через окупацію тимчасову нашої території. Коли раніше іноземці подавали документи на громадянство України, то серед переліку документів були такі, як зобов'язання оформити відмову від громадянства іншої держави або декларація про відмову від громадянства іншої держави, залежно від того, як регулювалися відносини цієї іншої держави міжнародними договорами з Україною. І от зараз в законопроекті щодо цих декларацій значно скорочено список держав і скорочено список випадків, коли потрібно буде оформлювати цю декларацію про відмову. Тобто там тепер визначено чіткий перелік, для всіх інших, хто не входить в цей перелік, декларацію цю подавати не потрібно. Тобто трошечки спрощений порядок для того, щоб можна було оформити громадянство України. Також є у нас в законодавстві зараз поняття держав, для яких Україна передбачає спрощений порядок набуття громадянства України, і такий перелік. І Верховною Радою обов'язково має бути затверджений цей перелік держав. І оскільки у нас зараз війна, і відповідно іноземні громадяни можуть пройти більш швидкий шлях отримання громадянства України, ніж раніше, через необхідність залучення там експертів і для оборони нашої держави, то відповідно такі особи зможуть мати деякі пільги і інший спрощений порядок. І це також вже регламентується цим законом, хоча вже багато змін з цього приводу було внесено. Якщо говорити концептуально, то принципи набуття громадянства у нас не змінюються. Тобто, як у нас було єдине громадянство і визнання України лише громадянство України, так воно і лишається. Тобто, коли говорять там про службу військові служби чи щось іще, то цей закон він не, не визнає все одно одночасність двох громадянств, нібито для України, ніби Україна буде якимось своїми національними інтересами поступатися на користь інших держав. Ні, такого цей закон не передбачає. Навпаки, до тих принципів, які вже не визначені законодавством, законом про громадянство України, Додано також визначення правового режиму одночасно з належністю до двох громадянств з урахуванням національної безпеки. Тобто у нас те, що особа має два громадянства, ну, не було секретом і на момент, на, на даний момент, коли ще не прийнято цей законопроект, так, то у нас є багато осіб, які мають множинність громадянства, але тепер просто законодавством хочуть це питання врегулювати. І, звичайно, дуже багато змін стосується саме країн-агресорів. Законопроект покликаний врегулювати питання отримання громадянами України громадянства країн-агресорів. Тобто, якщо громадянин України отримав громадянство країни-агресора, то це може бути підставою для втрати такої особи громадянства України. Також дуже гарне положення, на мій погляд, це те, що якщо щодо особи винесено вирок щодо скоєння особою злочину кримінального правопорушення проти національної безпеки, терористичного акту, закликання до терористичного акту, збройної агресії, повалення конституційного ладу і все таке інше, то така особа також матиме, повинна буде втратити громадянство України. Також, якщо особа приймала участь у збройній агресії проти України на іншій стороні, не на українській стороні, тоді також це є підставою для втрати такої особи громадянства України. Але є одна, одно але виключенням є тільки ті випадки, якщо у випадку після того, як буде втрачено особою такої громадянства України, вона залишиться особою без громадянства. Для таких осіб ми не зможемо їх позбавити, на жаль, громадянства України. Ну, тому що у нас є міжнародні договори, визначено те, що країни вживають заходів для того, щоб уникати випадків без громадянства, апатриди. От тому такі положення внесені. Можливо, вони ще будуть якось відредаговані. Але дійсно те, що наші внутрішні питання з особами, які мають тільки українське громадянство, і вони не хочуть підтримувати конституційний лад в Україні і вчиняють якісь дії на шкоду Україні, то, відповідно, вони будуть втрачати громадянство України. Було б гарно туди додати ще деякі корупційні злочини, але наразі поки що тільки те, що стосується конкретних збройних ініціатив. От. А, звичайно, якщо така особа має ще громадянство іншої держави, наприклад, держави-агресора, то е, таку особу можна буде позбавити громадянства України, оформити їй втрату.
Давайте тепер розглянемо, яким же ж чином можна втратити громадянство України. Багато хто думає, що це якимось автоматичним чудодійним чином відбувається. Але ж коли ви отримували громадянство України, ви подавали якісь документи, отримували якісь документи, так, є якась процедура. Так само і з втратою громадянства України теж є процедура. А як ця процедура відбувається? У нас є комісія при президентові України з питань громадянства. І якраз ця комісія, вона займається питанням і прийняття до громадянства, і питанням позбавлення громадянства, і вихід з громадянства, і втрату громадянства. І е, тому до них подаються документи про втрату громадянства України. Громадянин України має право самостійно подати таку заяву. От, і вона розглядається комісією при президентові, затверджується їхнє рішення президентом, і таким чином оформлюється втрата громадянства. Тобто це не відбувається автоматично. А також може бути таке, що консульська установа до дипломатичної установи дізналася, що якийсь громадянин України набув громадянство іншої держави. Відповідно, може також ініціювати процедуру втрати громадянства України. Якщо ж е, ніхто не ініціює цю процедуру, але особа лишається громадянином України і е, України, і громадянином України, і громадянином іншої держави, то, відповідно, ніхто, не ініціювавши цю процедуру, автоматично не може казати, що там було втрачено громадянство. Щодо підстав для втрати громадянства. Вони визначені статтею дев'ятнадцятою Закону України про громадянство, і ними є добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. І тут важливий момент, що потрібно, щоб особа звернулася із заявою і отримала якийсь документ. Тобто, якщо там особа автоматично якимось чином набула громадянство іншої держави без отримання документа, то це не буде рахувати. А також от в новому законопроекті з цього приводу багато прописано виключень для дітей, які автоматично набрали, отримали громадянство іншої держави. А друга підстава для втрати громадянства – це набуття особою громадянства України внаслідок обману, свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів, в тому числі невиконання зобов'язань, взятих особою в зобов'язанні припинити іноземне громадянство. Там, до речі, складається, дається строк на два роки, зазвичай після того, як особа набула громадянство України. І з цього моменту є два роки, щоб зобов'язання виконати, припинити іноземне громадянство. І е, також є зобов'язання скласти іспити з основ Конституції, історії України та на рівень володіння державною мовою. Так, у нас зараз вже складають іспити, не просто державна мова, а ще й розуміння знання Конституції та історії України. Сподіваюся, громадяни України Володію цією інформацією, хоча багато кому було б добре поновити ці знання. А третій пункт – це третя можливість втрати громадянства України – це добровільний вступ на військову службу іншої держави, яка відповідно до законодавства цієї держави не є військовим обов'язком чи альтернативно не військовою службою. Це також є підставою для втрати громадянства України. Нагадую, є процедура, яку потрібно пройти, це не відбувається автоматично. А щодо, знову ж таки, повернуся до нового закону, то в ньому визначено поняття і випадки, коли допускається множинність громадянства. Це от основна зміна, яка стосується взагалі у нас інституту громадянства. Це одночасне набуття дитиною при народженні громадянства іншої держави. Це є виключенням, коли можливо множинне громадянство. Також дитина, яка набуває громадянство нових батьків, також буде законно лишатися і в громадянстві України, не буде його втрачати. Автоматичне набуття іншого громадянства через одруження, автоматичне набуття іншої держави, громадянства іншої держави без отримання документу про громадянство цієї держави. Ну і, звичайно, жодне виключення не стосується, якщо особа набуває громадянство держав-агресорів. Закон не визначає, які саме це держави, а визначає, що це саме ті держави, які не голосували на Раді ООН щодо резолюції про територіальну цілісність України в дві тисячі чотирнадцятому році. От, тож можете подивитися результати того голосування, і перелік тих держав буде автоматично для вас визначений. В цілому у мене по цьому законопроекту все. Звичайно, там є багато ще інших змін. Якщо ви щось цікаве прочитали і знаєте, можете написати в коментарях до цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Будь ласка, поставте нам вподобайку і підпишіться на наш канал. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!